Скільки коштує мотик тут, якщо купити його там за скількись? сто тридцять п'ятий мотор, ёпша ж мать. Чи вигідно везти мотоцикли з США? Дорого, дешево, Китай, не Китай. Це може бути дешевше, значно дешевше ринку. Я не буду розказувати, що мот можна привезти за місяць. Ой, блядь, яке воно розпахане. І монітор розбитий, все розбите, вже тринадцять двісті. Люди хочуть купити просто мотор. Він на четвертому стейджі, він на гарній підвісці, да, трошки побитий. Ціна звичайного, а в ньому вже купа тюнінгу. Кінцева ставка ще не означає, що ти виграв мотик. Ну, ще можна щось побадатися, кстати. Слідкуйте за нашими випусками, ми будемо потрошку розбирати щось на ютубчику. Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам трішки розказати про аукціони, про мотоцикли з Америки, як це відбувається, де це купляється, де дивитись, скільки коштує. Ну, загальну інформацію про пригон мотоциклів е, е, з Америки. Ми торгуємо на двох аукціонах, це Copart і Insurance. Е, на них продаються мотоцикли після Д Т П, страхові мотоцикли, вилучені мотоцикли банками, знайдені мотоцикли після викрадення. Ну, взагалі, от все, що держава або страхові забирають в людей після або Д Т П, або якихось банківських операцій, продається на аукціонах. На аукціоні Copart є ще приватні продавці, на іншуренсі здебільшого це страхові компанії, котрі продають мотоцикли як є. Тобто ніхто їм не красить губи, все от майже як, як, як трапилось після подій. Чи вигідно везти мотоцикли з США? Ну, на мою думку, це досить вигідно. По-перше, це може бути дешевше, значно дешевше ринку. Але бувають випадки, що це, в принципі, ціна е, підходить до тієї ціни, що в нас на вторинному ринку. Але е, які переваги, навіть якщо ціна така сама? Ви купляєте мотоцикл з Америки, ви бачили, в якому він стані був, ви контролюєте відновлення, ви знаєте, як він відновлений, якими запчастинами, дорого, дешево, Китай, не Китай. І ви можете бути впевнені в вашому транспортному засобі після відновлення. То багато з того, що продається на вторинному ринку в Україні, неякісне відновлення. Тому, в принципі, А, це може бути дешевше, Б, це, якщо не дешевше, то ви впевнені в відновленні, тому що це робили ви. І В, можна купити за ті самі гроші додаткові тюняшки, ніштячки. Були кейси, навіть я собі купив так мотик, він на четвертому стейджі, він на гарній підвісці, да, трошки побитий, але ну, ціна звичайного, а в ньому вже купа тюнінгу. На аукціонах є повний модельний ряд, починаючи від найдешевших, найменших, наймолодших моделей, закінчуючи топовими версіями C V O або там тюнячими моторами, кастомними проєктами, бегерами і так далі. Скажімо так, Мотоцикли є на будь-який карман, на будь-які задачі. Да, іноді потрібно довше шукати, ну, але в цілому все можливо. Підбираючи, купуючи мот з Америки, я реком-, рекомендую звертатися до профільних спеціалістів, таких як ми або наші колеги і так далі, тому що, ну, ми знаємо типові пошкодження, ми знаємо, <clears throat> що, з якими пошкодженнями можна брати, з якими не варто, а, з якими краще, з якими гірше. Тому що, користуючись, е, пригонщиками авто, вони бачать класний мотик або не класний, і вони вам кажуть: купляйте. А далі ви приїжджаєте знову ж таки до нас, і ми кажемо: ну, на-, нафіга ви це купили? Відновлення дороге, відновлення там дуже важке, і в цілому, типу, можна було купити дешевше. Е, таких кейсів, ну, повно. До нас привозять, до колег привозять, ми всі між собою, в принципі, спілкуємося і бачимо цю історію, тому реально рекомендую, звертайтесь до профільних спеціалістів, а, приганяючи техніку з США. Якщо то автомобілі, звертайтесь до автомобілістів, якщо це мотоцикли, звертайтесь до профільних СТОшок. Харлі – це до нас, всі інші мотоцикли – це до наших колег. Зараз я хочу вас трішки більше познайомити вже з інтерфейсом сайту. Е, як це працює, де дивитись, що дивитись, тому що, ну, ви можете самі підбирати собі варіанти, прицінюватись. Е, це не так важко, як здається. Е, тому давайте подивимося, що тут можна зробити. Е, для того, щоб зареєструватись на цьому сайті, потрібно надати якийсь підтверджуючий документ. Не переживайте, воно нікуди не дівається, просто там фотка прав, чи, ну, фотка водійського посвідчення, чи ще якогось документу, і, в принципі, пускає на сайт. Далі у вас є майже повний функціонал, е, окрім, е, д-, великих ставок і так далі. Е, давайте підберемо, наприклад, мотоцикли Harley-Davidson і подивимося, що в нас є. Тобто ось ми під-, зайшли, в нас пропонується тисяча двісті дев'яносто сім мотоциклів на даний момент. Тут багато ще к-, вкладочок, фільтрів, е, по рокам, е, по стану мотоцикла, по одометру і так далі. Я зараз пробіжусь загально, а далі, <clears throat> якщо комусь буде цікаво, звертайтесь до нас, ми зможемо більш профільно поговорити про якісь конкретні моделі. Ну або слідкуйте за нашими випусками, ми будемо потрошку розбирати щось, е, на ютубчику. Я зазвичай ставлю фільтр віддати від найближчих, тому що частина мотоциклів вже заявлена на сайті, але, е, день торгів ще не назначений і може бути назначений через тиждень, а може навіть через місяць. Е, причин цьому там декілька різних, або не вистачає якихось документів, або хтось просто відтягує. Ну, загалом, ми дивимося ті, які торгуються, чи які будуть торгуватися найближчим часом. А, далі ми можемо підібрати собі рік. Наприклад, там візьмемо якісь свіжі мотоцикли від дві тисячі двадцятого року.
Багато хто саме такі везе. І дивитися, що є. Sportster двадцятого року торгується прямо сьогодні. Е, ну, варіанти непогані, мотоцикл майже цілий, якихось пошкоджень, ліва частина, права частина. Е, він номер окей, тому що іноді буває, він написано, номер є, а в скобках там damage або щось. Таке не, роз, не розмитнюється, таке в Україну не везеться, нічого не можна зробити. Одометр, пробіг, буває актуальний, буває ні. В цілому мотоцикл майже не пошкоджений, немає по лівій стороні поворотника, задній поламаний. Що тут у нас ще такого? Відірвана ніжка, знята кришка чомусь. Ну, але пошкодження, можна сказати, мінімальні. Тому можна брати. Але от Current Bid по ньому вже тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Як на мене, для спортстера це трохи забагато, тому що мотоцикл, як правило, використовується один-два сезони. Далі люди розуміють, що їм потрібно щось більш потужне. Вони розумі-, починають розуміти, під які задачі їм мотоцикл, що вони хочуть подорожувати, ще щось. Ну і, як правило, мотоцикли типу Sportster або Street, типу ікс джі п'ятсот сімсот п'ятдесят, їх, на них люди вчаться. І приходять, ну, і на них приходить розуміння, що тобі потрібно, який мотик, якого, ну, куди ти хочеш рухатись далі. Або це будуть якісь софтейли для міста, дайни, або це турінги для дальніх поїздок. Ну, коротше, до чого я веду? Веду до того, що купувати Sportster з Америки не завжди вигідно, тому що в нас е, ринок ними досить насичений і, як правило, можна підібрати на будь-який гаманець і будь-яку який стан. Тому спорстера ми пропустимо сьогодні. Далі я, до речі, аукціони, торги, про це розповімо. Є ще вкладка Buy Now. Це коли продавець ставить ціну, за котру він готовий продати мотоцикл. Ось, наприклад, ну, в цьому фільтрі один. Це Harley Road Glide Ultra Screaming Eagle двадцять другого року. І його можна купити Buy Now за дванадцять тисяч доларів там. Сюди він приїде, якщо от за таку ставку взяти, близько двадцяти однієї тисячі доларів вже з розмитненням, вже доставлений в Україну. Документи ок, пошкодження по кругу, можна сказати, ключів немає, але ключі це не проблема, тому що е, мітки іммобілайзера ми робимо, ключі замовляються. Ну, взагалі, це, типу, багато людей лякає, коли відсутні ключі. Е, я кажу, що для нас це не проблема. Це все робиться, це все, ну, досить просто.
М, По пошкодженням ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо пошкодження по лівій стороні. Ну, в цілому, типу, мотик досить непоганий, знятий фільтр, геометрія, ну, схоже, що не сильно постраждала, тому що боковий удар, все красиво, прибори тю-, тюнінгові, навіть не C V O-шні, щось тут дороблено. дванадцять тисяч за мотоцикл двадцять другого року, це, як на мене, це дорого. Тому що за такі гроші вже можна купити більш свіжіші мотоцикли, навіть рестайлінгові двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. У нас є реальні кейси, якщо когось цікавить, пишіть, розка-, розкажемо. М, Далі ви можете в реальному часі, якщо ви залогінитесь на сайті, подивитись, е, як проходять торги. Нажимаємо кнопку Join Auction, е, дивимося, тут є чотири лінії. Е, Так, попередньо я скажу, що ось мотоцикл. Е, Якщо ви обираєте якийсь конкретний мотик, то справа по екрану є от, е, підпис, на якій, по якій лінії він торгується, який його порядковий номер. Ось А, номер вісімдесят п'ять, наприклад. Ми підключаємося до аукціону, в-, прибираємо галочки того, що нам не потрібно, заходимо, ось лінія А, і він у нас буде на цьому аукціоні вісімдесят п'ятий по списку. Літня вода. А, ну, ось аукціон. Якраз ми дуже вчасно зайшли, торгується мотоцикл номер вісімдесят два. Е, Бачите, в мене зараз неактивна кнопка ставки, тому що це оглядовий аккаунт, не торговий. Ну і у вас буде так само, якщо ви не закінчите реєстрацію. Тобто ви можете дивитись. Ось ідуть ставки. Current bid дві тисячі триста п'ятдесят. Е, вже перемкнулась на інший мод. А зелена кнопка — це те, що ти можеш поставити на нього. Е, На іншуренсі здебільшого твоя кінцева ставка ще не означає, що ти виграв мотик. Тому що продавець може не погодитись з твоєю ціною і або відмовитись взагалі, або запропонувати свою ціну. І у вас вже умовно йдуть торги в приватних, е, повідомленнях після того, як ви виграли цей лот. Буває, що віддають, буває, не віддають, ну це як, як карта ляже, як так би мовити. Ось наш Sportster якраз торгується. дві тисячі триста зараз, е, за нього ставка, дві тисячі триста п'ятдесят поки ніхто не дає. Е, Почалися торги, бачите, що воно йде, можна включити звук, тут є підзвучки всякі. Е, Воно розповідає, що, що треба робити, хто що як. Ось дві тисячі чотириста не виграли, торгуються далі. І так от воно проходить завжди. Е, Ти собі ставиш якісь там, е, порогові ціни, ми підбираємо мотоцикли, ми формуємо список, е, дефектуємо по фотографії, що можна віддеф-, віддефектувати, складаємо орієнтовні прайси і тоді виставляємо орієнтовні ціни, за які, е, вигідно чи не вигідно, чи ми плануємо купляти мотоцикл.
Ну і далі йдемо по списку. Якщо ми щось виграли, клас, не виграли, ми переходимо до наступного, до наступного і так поки не виграємо. Тобто іноді це буває з першого разу, з одного дня, іноді це затягується на три, чотири, п'ять тижнів. Все залежить від того, що ви хочете купити, за які гроші і так далі. Але в цілому, ну, майже, майже все можливо. Якщо ви хочете пригнати моти з США і скористатись нашими послугами, ну, дзвоніть, приїжджайте на консультацію. Передні консультації, звісно, безкоштовні. Ми намагаємося просто або направити людину в, в, по правильному напрямку, або допомогти е, підібрати. Ну, взагалі, тобто, якщо ви щось хочете привезти з США, дзвоніть, ми спробуємо підсказати. Або якщо ви вже знаєте, що хочете, або ще хочете проконсультуватись, дзвоніть. Якщо ми починаємо співпрацю, ми підбираємо, ну, по-перше, ми вирішуємо, які, яку модель, який мотоцикл вам потрібен, продивляємося, що є по buy now, домовляємося про якісь пошкодження, про якісь бюджети. Звісно, <clears throat> всім цікаво, як, на, як можна дешевше. Ми кажемо, які речі реальні, які нереальні, але можна спробувати, або за якісь, ну, там, за якісь кейси ми не беремось, тому що там неможливо, не буває чудес. Стосовно цін, перше, що питають люди, це скільки коштує мотик тут, якщо купити його там за скількись. Насправді все прораховується досить індивідуально, тому що доставка по Америці рахується відносно його розташування, далеко від портових штатів, недалеко, як їде догрузом чи ні. Фрахт контейнера, знову ж таки, якщо, якщо це маленький мотоцикл, його можна, ну, завжди можна догрузити. Якщо це великий мотоцикл, буває, виходить догрузити в контейнер п'ятим місцем, буває, треба брати повне місце, тому в цілому, ну, досить плаваюча цифра. Але, ну, типу, опосередкована логістика мотоцикла з Америки до України, там, до Львову, скажімо, в середньому приблизно дві з половиною тисячі доларів. Це виключно логістика. Там доставка до Києва — це ще буде якась цифра, там сто п'ятдесят, двісті, сто, ну коли як, знову ж таки, догрузи, не догрузи, це все індивідуально, як пощастить або як там виходить по часу. Основна складова – це ціна мотоциклу, ціна лоту, за котрий ви виграли, плюс комісія аукціону, тому що фінальна ставка – це фінальна ставка. <clears throat> Далі йде ще комісія аукціону, вони забирають собі якусь частину, це треба теж прораховувати. Ну і третя складова – це митні нарахування. Тому рахувати треба окремо кожен варіант. В цілому, типу, можна зробити якісь там градації і приблизно вираховувати. Наш калькулятор дає похибку п'ятдесят-сто доларів.
Е, Як в плюс, так і в мінус буває, тому що іноді, ну, якісь деякі цифри ми не можемо прям достовірно прорахувати. Але в цілому калькулятор митниці, калькулятор доставки, це все є, п- всі платежі прозорі. На всіх етапах ви контролюєте процес, ми е, показуємо, розказуємо, як буває, що буває. Іноді буває таке, що якщо це якісь непопулярні штати, портові, мотик може стояти довго. Я не буду розказувати е, легенди, що мот можна привезти за місяць. Е, Як правило, це два-три, але бувають випадки, коли і довше. Е, Від цього ніхто не застрахований. Все залежить від загрузки портів, від е, наявності контейнерів і так далі. Е, Загалом, сроки орієнтовні я завжди називаю три місяці. Буває швидше, буває довше, але от в середньому близько трьох місяців і мотик тут, від моменту купівлі. Наші логісти роблять фото на складі тимчасового зберігання перед погрузкою в контейнер. Так само роблять фото на складі тимчасового зберігання після розвантаження в Клайпеді. Тобто це додаткові фото, по котрим ми можемо додатково дефектувати мотоцикли, е, що допомагає нам е, купити вчасно запчастини і приступити до ремонту, як тільки мотик приїжджає до нас. У підсумку, е, як я казав в началі, купувати мотоцикли з аукціону варто, е, користуватися послугами, консультаціями профільних спеціалістів варто о- обов'язково. Дешевше це може бути. Е, Перевершити очікування це може, тому що бувають тюнінг, е, якийсь перформанс-тюнінг двигунів або там зовнішній. Можна. При цьому, купуючи мотоцикл з Америки, е, якщо він під відновлення, під фарбування, ви можете пофарбувати як вам завгодно, а не обмежуючись пропозиціями на ринку України. А надалі ми плануємо знімати відеоогляди того, що продається на аукціонах. Якщо вас цікавлять якісь конкретні моделі, пишіть е, в коментарі, і ми будемо на них робити огляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, а я піду пити літню водичку.